Маєран, маєран, зелений маєран. Маєран, маєран, зелений маєран. Повідають, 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 же я собі вибирам, же я собі вибирам. Повідають, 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 же я собі вибирам, же я собі вибирам. Кедь бы дали, кедь бы дали іще раз вибрати. Кедь бы дали, кедь бы дали іще раз вибрати. Знав би я, знав би я, знав би я, знав би я, кому ручку дати, кому ручку дати. Знав би я, знав би я, знав би я, знав би я, кому ручку дати, кому ручку дати. Не дала би, не дала би хлопцю домовому. Не дала би, не дала би хлопцю домовому. Лем би дала, лем би дала, лем би дала, лем би дала хлопцю мандровому, хлопцю мандровому. Лем би дала, лем би дала, лем би дала, лем би дала хлопцю мандровому, хлопцю мандровому. Бо хлопець домовий лем палянку пиє. Бо хлопець домовий лем палянку пиє. А мандровий, а мандровий, а мандровий, а мандровий дівчаток любує, дівчаток любує. А мандровий, а мандровий, а мандровий, а мандровий дівчаток любує, дівчаток любує. Маєран, маєран, зелений маєран. Маєран, маєран, зелений маєран. Повідають, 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 же я собі вибирам, же я собі вибирам. Повідають, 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 же я собі вибирам, же я собі вибирам.